Цю театралізовану виставу, це театралізоване дійство. Всіх карт відкривати не буду, тому увага на наш майданчик. Якщо можна, бурхливі оплески.
Так, чи готові фігуранти? Не чую. Готові. Чи готові учасники? Готові. Дамо 10-секундну відмашку. Нам треба легенду розказати. Хто нам розкаже легенду? Де Ірина Валеріївна? Легенду, легенду, легенду. Так.
Місто Воля Козацька, дійство проходить на території автостанції. Все зрозуміло.
Дамо 10-секундну готовність. Так, і так. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт!
Шановні пасажири, автобус міста Воля Козацька до Пшеничної відходить о 15 годині з третьої платформи. Прохання не забувати свої речі. Пильнуйте дітей. Шановні пасажири, автобус міста Воля Козацька до Пшеничної відходить о 15 годині з третьої платформи. Будьте уважні, пильнуйте дітей. Увага! Повітряна тривога! Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття. Увага! Повітряна тривога! Увага! Повітряна тривога!
Отже, друзі, відбувся приліт, бачите поранених, вони себе поводять досить ситуативно. Є людина з відірваною кінцівкою, з травмами різних локалізацій, дехто подає ознаки життя, дехто не подає ознаки життя. І ми, звичайно, дзвонимо наперед нашу швидку допомогу і...
Швидка! Бригада швидкої допомоги, диспетчер. Привіт, привіт! Станція, автостанція, Воля Козацька, купа людей! Скільки поранених? Не знаю, може 15, може більше. Купа людей! Приїжджайте швидше! Виклик прийнято. Бригади виїжджають, спробуйте допомагати один одному.
Отже, диспетчер передає інформацію старшому черговому медичному працівнику і по GPS-навігатору відправляє найближчу бригаду, яка розташована поруч з місцем події. Бригада на під'їзді.
На місце приходять працівники Національної поліції. В їхнє завдання входить збереження громадського порядку і в міру можливості надання першої медичної допомоги. Крім того, на місці події працюють криміналісти, які оцінюють вірогідність появи повторного вибуху або наявності касетних боєприпасів, які можуть викликати повторні ураження. Працюють працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони оцінюють ступінь небезпеки і за можливості надають першу допомогу. І так прибула перша бригада. Як ви бачите, перша бригада одіта всі в камізельки, і на камізельці написано перша особа координатор, яка зараз вступає в взаємодію з керівником гасіння пожежі. На камізельці працівника номер 2 написано сортувальник і на камізельці номер 3 написано транспорт. Сортувальник пробує в цьому хаосі вивести всіх ходячих людей. Як бачите, реакції як великої немає, тому що всі ходячі вже фактично порозбігалися, і з ними працюють працівники поліції. Тобто зелених поліцейські і ДСНСники вивели. Сортувальник має чотирьох лежачих на поверхні і починає проводити сортування. Як ви зауважили з наших лекцій, двоє подають ознаки життя, вони благають про допомогу, і сортувальник підходить спершу до тих, хто допомогу не надає. Координатор відразу дає інформацію старшому черговому медичному працівнику про те, що трапилося, з тою метою, щоб систематично інформувати. І саме головне питання полягає в тому, коли приїде бригада номер 2, номер 3, номер 4, від цього буде залежати обсяг медичної допомоги, яку буде надавати перша бригада. Якщо бригада досить приїде швидко, то перша теж долучиться до надання медичної допомоги. А зараз, як ви бачите, перша бригада вирішує питання виключно на організації надання медичної допомоги. Як бачите, сортувальник посортував першого постраждалого і дає інформацію координатору про першого постраждалого. Інформація негайно поступає в центр. Дякуючи вмінням працівників поліції ДСНС, питання першої допомоги в даному стані вирішується досить успішно і досить непогано. За зеленими постраждалими працюють працівники ДСНС, водій, і їм всім дали термопокривало для того, щоб вони були гарно окутані, тому що в умовах стресу є проблема з збереженням тепла. Як бачите, одна з зелених поводить себе не дуже раціонально, з нею працює психолог ДСНС. Насправді, психолог ДСНС призначений для того, щоб надавати психологічну допомогу своєму особовому складі, і коли дехто з працівників пожежних працює неадекватно, щоб своєчасно забрати з місця події. Але, на превеликий жаль, в нашій державі на сьогоднішній день тільки психолог ДСНС може надати кваліфіковану психологічну допомогу на місці подій.
Якщо психолог доповість, що в когось є явний психічний шок, то координатор викличе на цю подію і швидку, комплектовану фахівцями-психіатрами. Як бачите, водій першої карети зосереджує біля найтяжчих постраждалих все своє обладнання, з яким вони приїхали на виклик, з тою метою, щоб надавати допомогу. Отож, констатована поява ще одного жовтого. Я хочу заакцентувати вашу увагу на те, що, незважаючи на характер візуальних травм, оцінка тяжкості постраждалого відбувається за трьома базовими показниками. Чи виконує просове доручення, чи ні, тобто притомний, непритомний, друге, чи дихає, чи не дихає, якщо дихає, з якою частотою, і третій критерій – наявність периферичного пульсу. Його наявність свідчить про величину артеріального тиску, який дорівнює не менше скільки міліметрів ртутного стовпа? 90, молодці. Тому, коли ви працюєте в себе в терапевтичних або хірургічних відділеннях, у вас є пацієнт, в кого тиск падає до 90, ви повинні зразу викликати реанімаційну команду на себе. Тобто ви можете в такий спосіб застерегти зупинку кровообігу. Так, я хочу звернути увагу на те, як себе поводить координатор. Вона зараз є господинею на місці події. Тобто всі медичні питання вирішує вона, і вона як господиня, бачите, контролює всіх чотирьох чоловік одночасно. В даному випадку, коли поранені розташовані в межах голосового і візуального зв'язку, то розгортати додатково майданчики для вкладання червоних і жовтих не потрібно. Інша річ, якщо б їх було значно багато і на великій території, тоді ми розгортали окрему зону для транспортування жовтих і зону для транспортування зелених, з якими би працювали наступні бригади. Всі постраждалі контролюються, і координатор, поки немає наступної бригади, теж береться до надання медичної допомоги спільно з поліцейським. Я вже не раз підкреслював, що тільки командна взаємодія пожежних і поліцейських, і медиків як одного цілого рятує дане життя. Отже, приїхала бригада номер 2, бригада підходить зразу лідер до координатора, і координатор ставить їй завдання, які вона повинна виконати. Виконується протокол оцінювання критично травмованого пацієнта. Це певний алгоритм дій, який дозволяє навіть в умовах такої складної ситуації медикам працювати для того, щоб не втратити свою компетентність і здоровий глузд і зменшує їхній стрес. Тому ці всі питання алгоритмізації і оцінки стану пацієнта повинні бути доведені в них до автоматизму. Це зменшить і професійне вигорання, і вони будуть впевнені в тому, що для цього постраждалого вони зробили все, що могли. Як бачите, пацієнта з гомілкою додатково на переломом гомілок додатково наклали два турнікети. Медики другої бригади перевіряють правильність накладання і виконують протокол ATLS, International Trauma Life Support.
Зверніть, будь ласка, увагу також на те, що жовті постраждалі, вони залишаються під постійним наглядом. Їх залишати самотужки не можна. Слава Богу, що зараз працівники поліції ДСНС виділили по одному своєму працівнику, і зараз є, по суті, робота з кожним жовтим сам на сам. Це буває не так часто, частіше всього буває один наглядач за декількома постраждалими, але в даному випадку ситуація така, я б сказав, досить, досить ідеальна.
Дмитро, знеболення. Фентаніл 1 на 10 на
Якщо ви були уважні, то наша сортувальниця перед початком дійства на під'їзді вділа декілька пар рукавичок і в ході проведення медичного сортування і контамінації рук в якісь екскременти або кров постраждалих, вона ці рукавички скидала, верхню пару користувалася наступною. Це важливе має значення для того, щоб люди між собою не контамінували. Є у нас дівчинка з істерією, от вона лежить просто переді мною, вона насправді зелена, і бачите, в неї тяжкий перелом плечової кістки, але її параметри життєдіяльності адекватні. Тобто вона виконує просте доручення, дихання менше 30 за хвилину, і периферичний пульс в неї є. Вона плаче, ридає, що з нею щось трапилося, істерить, і тому з нею працює психолог ДСНС. Також зверніть увагу, будь ласка, на наших зелених, з ними йде робота нашого працівника ДСНС, вона постійно знаходиться в полі їхнього зору, вона собі підходить до кожного з них по черзі, щось з ними робить, спілкується. І таким чином це можна навіть назвати як сеанс групової психотерапії, тоді, коли вони мають змогу виказати свої емоції, почуття, які в них були в умовах безпечного середовища, і таким чином зменшити внутрішню напругу. Важливе значення протишокове має підтримання температурного балансу. Я думаю, що шановні медсестри знають, що зниження температури навколишнього середовища сприяє посиленню зсідальних властивостей крові. І тому, коли у вас в палатах холодно, тяжкі післяопераційні хворі або в інтенсивній терапії холодно, це далеко не найкращий варіант. Тому завжди місцева влада старається в лікувальних установах включити тепло і насамперед в реанімаційних відділеннях і операційних. Якщо ви звернули увагу, це термопокривало має два кольори. Ззовні, з одного боку воно сріблясте, з іншого боку воно золотисте. Якщо ми хочемо зберегти тепло, ми кладемо сріблястим до тіла, якщо хочемо відвести тепло, кладемо золотистим від тіла. До тіла, вірніше, перепрошую.
Так, зверніть, будь ласка, на погляд нашого координатора, вона старається все бачити, все чути, з всім зв'язатися. І вона, очевидно, подзвонила в лікувальну установу запитати, чи в яку лікарню має ця бригада провести даного пацієнта. У вас може виникнути питання, чому бригада перша, друга бригада поїхала, а ситуація проста в тому, що на дві бригади є два червоних постраждалих, тому, в принципі, вони колегіально прийняли рішення про евакуацію першого постраждалого, тим більше, що в нього, за даними об'єктивного обстеження, виявився стан критичніший, ніж цього постраждалого, якого ампутована нога. Тобто, якщо є складна травма з кровотечею і джгут був накладений своєчасно, то не факт, що він буде вважатися тяжчим. Дуже часто медики в силу, ну, своїх якихось загальнолюдських моментів путають те, що коли в них є вагітна жінка, чи просто жінка, чи дитина, вони стараються їй дати перший пріоритет. Але насправді ми повинні отримати абсолютно об'єктивні дані про їхній стан, тільки тоді віддати пріоритет всупереч їхньому віку, там, візуальним ранам там, і так далі. На місце події приїхала третя бригада екстреної медичної допомоги, і пацієнт номер 1 з ампутованою кінцівкою зараз буде переданий пацієнт цій бригаді. Зверніть, будь ласка, увагу, що він лежить на дошці першої бригади, третя бригада зараз залишає свою дошку і забирає пацієнта на тій дошці, якій він вкладений. І тут дуже важливо, щоб на межах території всі ці вироби медичного призначення куплялися в одній фірмі, скажімо так, умовно. Це, по-перше, буде дешевше, а по-друге, створиться обмінний фонд, і потім не будуть бігати вони по регіонах, шукати своє майно для того, щоб там не мати проблем в себе з керівництвом центру. Бригада, яка займалася координацією місця події, організацією, переходить вже до надання допомоги жовтим, тому що червоний знаходиться під контролем бригади номер 2. Ви знаєте, що в червоному секторі важливо це забезпечення прохідності дихальних шляхів будь-якими методами, включаючи хірургічний, забезпечення венозного доступу, протишокова терапія, збереження температурного балансу і швидке обстеження з голови до п'ят на предмет виявлення якихось додаткових травм, які можуть погіршити стан пацієнта, але в даному випадку і нічого більше не знайдено, тому йому надають допомогу і готують до евакуації. Як бачите, це обладнання таке трошечки складнувате для експлуатації, і тому тільки тренування дозволить, що ми синхронно наклали цього фіксуючого павучка і все таке інше. Тому швидка повинна мати і знання, і мати обов'язково м'язову пам'ять. І це, зрозуміло, можна навчити тільки методами медичних симуляцій, про які сьогодні ми з вами вже говорили мову.
Пацієнт з шоком, ампутацією Через 10 хвилин прибудуть.
Бачите, бригада номер 2, номер 3 доповідає координатору про те, що є черговий пацієнт, і передає інформацію старшому черговому медичному працівнику, який скеровує їх відповідну лікувальну установу. І тут важливо, щоб ми в лікарні не повезли катастрофи, цих поранених варто по лікарнях просто розосередити, щоб лікарні вистачило ресурсу для надання екстреної медичної допомоги. От вам і команда взаємодії, от вам і лідерство, от вам і комунікації. Яскраві приклади в роботі виїзних бригад екстреної медичної допомоги. Бо коли команда не працює як команда і не комунікує, тоді постраждалим буде торба. Ви це знаєте.
Не наближайтеся сюди, будь ласка, надають допомогу людям.
Так, ну і на рідкість не видно бешених журналістів, які тут би мали пхатися куди треба, куди не треба, це слава Богу. Це так майже не буває, бо часом треба брати дубінку і їх відганяти, але в даному випадку вони себе поводять достатньо доволі толерантно. Все відбувається спокійно, в умовах в режимі реального часу, заповнюються системи, імітуються ін'єкції там, і так далі, і так далі. Тому ви побачите, що це все не зовсім гра, це робота, яка наближена до максимально можливого рівня. Якщо б бригади стояли колійово одна за одною, то б ситуація була зовсім класна, але ми знаємо, що люди, крім цієї масовки, вони народжують, вони хворіють на інфаркт, вони там мають ще якісь інші травми. Тому центр не може відправити всі бригади одночасно на такий виклик, тому що постраждає хтось інший. По існуючим правилам на такий виклик має їхати не більше як 50% бригади, які знаходяться в центрі. А ви зараз знаєте, що центр є екстериторіальний, тобто центр Львівський – це вся Львівська область, і будь-яку машину з будь-якого кутка Львівської області можуть переслати в інший регіон області для надання екстреної медичної допомоги. Для цього в кожній машині GPS-навігатор і диспетчер бачить найближчі машини. Тепер, якщо в нас будуть бригади медицини катастроф, то в кожній зміні буде така бригада, і зрозуміло, що цим бригадам буде відданий пріоритет, і цілком теоретично можливо, що ця бригада, власне, очолить процедуру організації, але в даному випадку наш координатор справляється, тому бригада медицини катастроф би надавала досить якісну допомогу травмованим пацієнтам. Сортувальниця не має що робити, вона вже контролює разом з психологом зелених, це дуже добре. Водій першої бригади швидкої допомоги, який відповідає за транспорт, він зустрічає інші бригади і теж допомагає в міру своїх можливостей. В цій ситуації ще дуже важливо, коли приїжджають бригади на масовку, щоб в них в машинах закривалися двері. Ви знаєте, що у нас, як правило, водії швидкої допомоги – це відставні пенсіонери, яким вдома скучно, які мають надмірну масу тіла, і щоб їм дур в голову не бралася, вони стають водіями швидкої допомоги. В даному ж випадку від таких водіїв користі буде дуже мало. І Вони є активними членами команди, і саме головне, коли вони йдуть на такий виклик, вони карету повинні закривати, бо її просто розбомблять, рознесуть, покрадуть дороге вартісне обладнання. Появилася на місці події Леся Вовк, може дасте якусь їй роботу, друзі, директору центру. Генеральному директору. Так, вивозять передостаннього постраждалого, залишився ще один. Як бачите, відбувається стабілізація голови. Це робиться з тою метою, щоб підтримувати прохідність дихальних шляхів. Зверніть, будь ласка, увагу, що медики, і пожежники, поліція працюють на колінах, тому відповідно у них повинен бути адекватний спеціальний одяг, який би навіть в холодну пору року не намокав, і тому питання спецодягу для працівників цих силових структур має архіважливе значення. Зараз, слава Богу, в Україні вже появилися фірми, які шиють адекватний спеціальний одяг, але цей одяг повинен собою нагадувати туристичне спорядження. Тобто при мінус 20 в ньому не жарко, при плюс 20 в ньому не холодно, коли ти стаєш на коліна, коліна не промокають. Взуття має мати певну ступінь електростатичності для того, щоб не мати стосунку з електричним струмом і так далі. Це насправді дуже дорого. Це дуже дорого, і якщо керівники центру медицини катастроф адекватні люди, то вони для медиків будуть купляти дорогу уніформу, яка по правилах має витримати 40 прань. І мати тканину, яка відштовхує воду, і крім того, ця тканина повинна носити такий абактеріальний ще характер. І має бути централізована пральня, яка ці всі речі буде прати, виходячи з характеру тканини, з якого вона пошита. Здається, такі дурнички, але коли приходить медик швидкої до вас на виклик, він абсолютно неохайний, в подертих штанах, яких повідривані світловідбиваючі смуги і так далі, і так далі. Зрозуміло, що до такого медика довіри ніколи не буде в пацієнтів.
Як ви бачите, працівники ДСНС знають навіть, як на довгих ножок відщипається так званий павук. Іде подальша стабілізація пацієнта для перекладання його на довгу дошку. Знову ми спостерігаємо командну роботу.
А медсестри приймального відділення скажуть: ніфіга собі, приїхали з веною зразу, правда?
Це вже звикла
В порядку речей, абсолютно точно. Тобто наша робота, пані Іро, з вами не проходить намарно.
ситуація. Так. Я тішуся, коли з веною приїжджають в емердженсі.
Жовта пацієнтка з евакуації пішов, підозрювана.
Значить, лікар передала координатору дані про стан пацієнта, він зразу поступає в центр медицини катастроф, де приймається рішення щодо його госпіталізації і своєчасно його параметри посилають в приймальне відділення. Зрозуміло, що якщо б це було все комп'ютеризовано, то інформація надходила більш оптимально і швидше. Для роботи з зеленими, їх, в принципі, варто госпіталізувати всіх для обстеження, можна викликати автобус, можна зупинити якийсь прохідний транспорт, який є великого, який має вміщує багато пасажирів, і скерувати їх в приймальне відділення. Ми повинні пам'ятати і рекомендувати всім зеленим, щоб вони обов'язково проходили медичний огляд, тому що в їхньому житті щось трапиться, і тоді не буде точки відліку для їхньої подальшої історії хвороби.